Привіт всім. От і прийшов час збирати сорго. Не знаю, може, воно ще й сирувате, ну це вже сьогодні п'яте число вже. От таке це у нас Сентінел. Вон комбайн стоїть. Уже біле скосив, чекає машину. Це у нас, по-моєму, Базлі. Ну, зараз пройду всі покажу. Листя висохло вже. Травили, тут напала була гусінь в цьому році ж ви бачили. Ну, китички такі. Нічого, Артем каже, тонн п'ять сипе. Густіше, можливо, його треба навіть сіяти. Ну, хоча я, як директор казав, а ну от отакі, бачите, якщо отакі гілочки відходять, є, якщо рідко сіяти. Да, ось. І вони будуть давати вологу і не дозрівати. Ну, вони не встигнуть дозріти і буде волога висока. Да, це у нас Базлі. Перва там Б'янка, по-моєму. І це зараз теж не пам'ятаю їх назви. Таке зерничко. Зараз пройдемо в комбайні, подивимось трохи. Це у нас Екліпс і Б'янка. Косимо жаткою, бачите, якою. Не знаю, як його правильно, ну попробували, щоб не переставлятися жатки. Вроді як виходить. І оце у нас Б'янка. По-моєму, Б'янка, да. Вон вже табличка стоїть. Ну, на ці наче китички самі лучші. Це біле сорго, воно як їстівне вважається, чи хтось знає. Ну, койде тут ось попадаються, десь попались зернинки такого. Отак, дивіться, яка красота. Зараз проїдемося і потім покажу результати. От таке сорго.
Так, отакий вигляд з комбайна. Б'янка. Ну, вона краща, по-моєму, чим ті трохи. То що там тут китиці вроді як більші. І сипе. Сипе гарно. Ну, урожайність ми по цій оприділимо приблизно. То що те все буде коситися в один ман, окремо не будемо. Тут у нас, ну я потім подивлюсь, тут, по-моєму, один і вісім гектара. Посчитаємо, що там тоді скосили полоску чи скільки, і оце скільки буде вес, це біле буде окремо сипатися. І... Так, демо закончили вже. Це пройшла неділька, мабуть. А яке сьогодні число? шістнадцяте жовтня. Косимо у нас тут поле кусочок біля тридцяти гектар. І от уже тут десикацію не робили нічого, тут морозами воно трошки придавило і вже підсохло. Ну, підсохло, як сказати, волога двадцять чотири за двадцять, в общем. Запустили сушку, потім покажу там. У нас є такий проект, десять років вже строїмо. Вроді щось виходить вже тут. І сушимо його, то що чекати, поки воно висохне, нема смислу. Я не комбайнер, так що можу вийти потім показати, походити трохи, по, познімати збоку, як воно. На демо-полі насипало, ну, в середньому за сорок, там сорок два, може трохи більше. Середнє так, там е, біле оте б'янка краще, базлі хорошо, Сентінел, по-моєму, гірше на вид. Ну, окремо ми його не сипали, то що машина одна була, так, чисто візуально побачили. І тут от таке, ну, да, по вологі його, щоб вирощувати, то, скоріш за все, сушка потрібна, то що воно дуже пізнє. Зараз вийду ще на дворі, покажу вам. Так, хлопці косять, я виліз. Трохи з надвору вам зніму. Косять такими жатками соняшниковими.
Зерновими не пробували, ну треба попробувати і зерновими. Я так розумію, обично його зерновими косять. Ну, це ми попробували, виходить. Залишається такий підгончик, ось де низьке, бачите. Трошки остається, ну то таке вже діло. І от такий вигляд має. Ну, бачите, тут воно, воно тут і поле таке. Тут все неравномірно росте. Тут бачите, як немає. Ось дивіться, які китиці через два метри стоять. Гарні. І тут воно грязнувате. Це поле у нас. Тут спрацювали аналогом пріми. Воно щось не спрацювало, в общем. І потім євролайтингом, це під євролайтинг сорго. Але вже пізнувато спрацювали. От такі китиці, бачите? Ну, тони чотири сипе. А там буде видно. І на віялку, і на сушку. І покажу потім відео ще сушки. Ми доробили сушку. Переробляли там трохи, ну то вже окреме відео. У мене там є пару відео, ще старі відео. І рік назад чи два ми робили, котел туди ставили, щоб е, тюками. Зараз у нас е, ну, буде відео, я думаю, зніму. Два тюка, метр шістдесят діаметром, круглих, здорових. Лягає, ну ложимо по одному, бува по два. І сушимо. Ну, волога за двадцять, двадцять чотири, наверное, так, двадцять три.
Ну, я на гектар не угадаю, якщо він каже там.
Ну, це дужче туди на вугол, наверное, розработали, да? То що по-старому, як воно було там менше трохи. Ось тут остався кусочок, ось трикутник і все. І на цей год у нас жнива повністю вже закончились. Так, і тепер сушимо. Хлопці ось віють, ну дивіться, звісно, в кого нема сушки, то То вирощувати таке, я думаю, не, не варто. Потрібно, щоб була сушка. Хлопці перевіюють і потім в сушку заганяють, то буде окреме відео. Це вже оце всихається, насипаємо по півкольця верхнього. Оце скільки сідає, це вже почти висохло. Не знаю, яка волога, ну єле парує вже. Я трохи приболів. Так. Ставте лайки, пишіть коменти, всім пока. І чекайте наступне відео про сушку.